Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного і тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І я бажаю цього всім, хто не має такої можливості робити це сьогодні. Але разом з вами ми об'єднуємось у подяках Богові за день життя і будемо читати обітниці, які дає Господь через своє Слово, щоби, покладаючись на них вірою, ми стали героями віри. Ось послухайте про одного такого. І ходив Єнох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ, і породив він синів та дочок. Єнох дізнався з уст Адама сумну історію гріхопадіння та дорогоцінну вістку про безмежну Божу милість, виявлену в дарі його сина як Спасителя світу. Він повірив і цілком поклався на цю обітницю. Єнох був святою людиною. Він служив Богові від щирого серця. Він бачив, наскільки розбестилася людська сім'я, і відокремився від нащадків Каїна, докоряючи їм за велике безчестя. Та на землі все ж були люди, які визнавали Бога і служили йому зі страхом. Єнох ходив перед Богом і молився про те, щоби пізнати його волю ще досконаліше, щоби виконати її. Бог спілкувався з Єнохом через своїх ангелів і давав йому божественні настанови. Господь відкрив йому, що він не буде вічно миритися з бунтарством людей і має намір винищити гріховний рід водами потопу. Єнох продовжував духовно зростати у спілкуванні з Богом. Його обличчя світилося святістю. Господь любив Єноха, оскільки той невідступно слідував за ним. Він прагнув ще більше зблизитися з Богом, якого він боявся, перед яким схилявся з богобійним трепетом. І як пише апостол Юда, про них же звіщав був Єнох сьомий від Адама і казав: «Ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих». Господь відкрив Єноху план спасіння і за допомогою пророчого духу провів його через покоління, які житимуть після потопу. Показав йому великі події, пов'язані з другим приходом Христа і кінцем світу. Єнох був занепокоєний долею мертвих. Йому здавалося, що і праведні, і нечестиві перетворяться на порох, і таким буде їхній кінець. Він нічого не знав про життя праведників по той бік могили.
У пророчому видінні він отримав пізнання про Сина Божого, який мав померти як жертва. Йому було показано прихід Христа на небесних хмарах у супроводі сонму ангелів, щоби повернути життя мертвим праведникам і визволити їх з могили. Також він побачив розбещений стан світу перед тим, як Христос з'явиться вдруге. Люди будуть хвалькуваті, горді та норовливі. Вони відкрито виступатимуть проти Божого закону, відкидаючи єдиного Бога та нашого Господа Ісуса Христа, зневажаючи Його кров і Його викуплення. Він побачив праведників, увінчених славою і честю, тоді як нечестивці опинилися віддаленими від Господньої присутності та винищені вогнем. Благословення та почесті, надані Господом Єноху, слугують для нас найважливішим уроком про те, що винагороджені будуть усі, хто вірою покладається на обітовану жертву та на послух дотримання Божих заповідей. Тут знову представлені дві категорії людей, які існуватимуть до другого приходу Христа – праведні і нечестиві, вірні і непокірні. Бог пам'ятатиме про праведників, які бояться Його, заради свого дорогого Сина. Він виявить до них повагу та честь і дарує вічне життя. Але нечестивих, котрі зневажають його авторитет, він винищить з обличчя землі, як ніби їх ніколи й не було. Після того, як Адам перейшов зі стану досконалого щастя в стан гріха та страждання, існувала небезпека, що людей спіткає зневіра. Однак настанови, які Бог дав Адаму, які були повторені Сифу та які знайшли цілковите втілення у житті Єноха, розвіяли імлу та морок і дали всім надію на те, що як через Адама прийшла смерть, так через Ісуса, обіцяного Спасителя, прийдуть життя і безсмертя. Приклад кожного героя віри є прикладом для нас. І послухайте, чим було характерне життя Єноха, як ми читаємо у книзі «Буття» у п'ятому розділі, у двадцять четвертому вірші. «І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог».
Після того, як Адам перейшов зі стану досконалого щастя у стан гріха та страждання, існувала небезпека, що людей спіткає зневіра, як я вже говорив. Однак настанови, які Бог дав Адаму, які були повторені Сифу та які знайшли цілковите втілення в житті Єноха, розвіяли імлу та морок і дали всім надію на те, що як через Адама прийшла смерть, так через Ісуса, обітованого Спасителя, прийдуть життя і безсмертя. На прикладі Єноха зневіреним праведникам було показано, якщо вони, живучи серед розбещених і грішних людей, які відкрито та зухвало виступають проти свого Творця, виявлять послух йому, віритимуть в обіцяного Спасителя та чинитимуть правду, то, як вірний Єнох, будуть прийняті Богом і врешті-решт вознесуться до Його небесного престолу. Єнох, котрий відокремився від світу та провадив переважну частину життя у молитві та спілкуванні з Богом, символізує собою вірний Божий народ останніх днів, який відокремиться від світу, відокремиться від безчестя, від усього недоброго. Тому що безчестя досягне на землі небачених масштабів. Люди віддаватимуться думкам своїх порочних сердець, сповідуватимуть свою помилкову філософію та повставатимуть проти авторитету вишніх небес. Люди Божого народу відокремляться від нечистих справ довколишніх людей і прагнетимуть до чистоти думок і святого підпорядкування Його волі, поки в них не відобразиться його божественний образ. Подібно до Єноха, вони будуть готові переселитися на небо, докладаючи зусиль до того, щоби дати настанови та застерегти цей світ. Вони при цьому не погодяться з духом та звичаями невіруючих, але засудять їх своєю святою мовою і благочестивим прикладом. Переселення Єноха на небеса безпосередньо перед винищенням світу потопом слугує прообразом переселення усіх живих праведників із землі перед її винищенням вогнем. Святі будуть звеличені в присутності тих, хто зненавидів їх за вірний послух Божим праведним заповідям.
Єнох давав настанови своїй сім'ї щодо потопу. І тому Метушалах, син Єноха, слухав проповіді свого внука Ноя, який ревно застерігав жителів стародавнього світу щодо великого потопу, який прийде на землю. Метушалах, його сини та внуки жили в той час, коли будувався ковчег. Вони, а також деякі інші, отримували вказівки від Ноя і допомагали йому в його роботі. Про це ми з вами поговоримо у наступній передачі. А зараз я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості, щоб ми пішли дорогою Ісуса, дорогу, яку обрав Єнох і був забратий на небо. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Вивчаючи життя і діяльність героїв віри, про які ми читаємо у священній історії, та хочеться, щоб кожен із нас узяв приклад для себе. Ми знаходимо, що Єнох ходив з Богом. І не короткий відрізок часу, а на протязі триста років. Коли сьогодні нам дається така можливість жити з Богом, слухати Бога, іти Його дорогою, давайте візьмемо ось цей приклад, щоб і ми у той день, коли Ісус прийде на нашу землю, раділи, зустрічаючись із Ним. Друзі дорогі, сьогодні багато ходить наук, правд, як люди потраплять на небо. Але є один єдиний шлях – це жертва Ісуса Христа. І тільки ті, які приймають її, чи це був Адам, чи це був Каїн і Авель, чи це Єнох, і всі майбутні покоління, усі герої віри, вони твердо вірили, що один єдиний Спаситель є Ісус Христос. І тільки ідучи такою дорогою, маючи такі прагнення, з чого ми сьогодні можемо взяти приклад із Єноха, який мав такі прагнення, що настав день, коли перед ним відкрилися ворота раю. Якщо будуть у вас такі прагнення, і перед вами відкриються ворота раю. І я бажаю цього вам. Нехай Господь благословить вас. До побачення.